Тобі покажу весь процес. Ну що, полетіли, на зв'язку я Річ. Дивись, давай розпочнемо з того, що не мало хто, дійсно мало хто буде показувати весь процес, коли він в Україні заробляє такі бабки, дійсно це дуже великі гроші, але ж я нічого не боюся і хочу тобі показати це все. І що я тобі хочу сказати? Let's go! Дивись, давай окуну тебе в своє середовище і середовище всіх своїх друзів. Тут дві тисячі триста моїх друзів, я до кожного підписника відношуся як до свого друга, а так як я вам показую, на чому я заробляю, даю змогу заробляти також само. Ось, до речі, мій двісті двадцять другий Mercedes-Benz S-Class. Тож давай поступово, ось ти дивишся, діявши менше, ніж один відсоток від свого балансу, так як ми працюємо без ризиків. Дивись, в такому випадку ми обираємо нашу валютну пару, ось сума п'ятнадцять тисяч гривень, час одна хвилина. І обираю валютну пару без підпису O T C, G B P, J P I, хай це буде воно. Далі переходжу на наш сайт та просто в пошуку пишу назву нашої валютної пари G B P, J P I. Ось і весь процес. Далі тисну на технічний аналіз і одна хвилина. Активно купляти, повертаюсь, тисну купити на п'ятнадцять тисяч гривень на хвилину. Друже, все, з цієї угоди я зароблю чистими плюс дванадцять тисяч гривень, мабуть, хай відос йде, я піду там заварювати каву та думати, куди я потрачу дванадцять тисяч гривень. Тобто це, ну, ось це вайб мого життя, я там, ну, саме так я працюю, даю змогу працювати вам е, тим, що просто показую вам такі стратегії. Тобто в перші ж секунди, в перші двадцять секунд ти можеш бачити, як графік летить догори, а все тому, що наш сайт проаналізував, там якось по-своєму він аналізує, сказав активно купляти, і наш графік летить догори протягом однієї хвилини. Тобто саме так я і дійшов до такого балансу, та якщо казати тобі чесно, мабуть, за останній рік я вивів, ну, трошки більше, ніж десять мільйонів гривень. Це все я показую в своєму телеграм-каналі, тож просто переходь та дивись. А тим часом залишається у нас десять секунд до того, як я зароблю дванадцять тисяч гривень. А те, що в нас графік ось отак трошки пролився донизу, нічого страшного, а, так як ну, наш сайт аналізує повністю все. Так, дві секундочки, трошки мені не вистачило. В такому випадку я помножу суму на два і перезаходжу ще один раз. А, так, спочатку потрібно, звісно, було оновити. Ну, все, друзі, так, перевертатися, як на мене, потрібно донизу, а, так як наш сайт вже видав сигнал на наступну хвилину, це саме двадцять два п'ятдесят дев'ять, але ж цей сигнал у нас також відпрацює. А, дивимось. Наша одна угода зачинилася в мінус. Працюю дуже швидко, так як зараз може зачинитися ринок, і мені важливо е, допилити цей відос та показати все, як воно є. Е, дивись, коли в нас перша угода заходить в мінус, ми працюємо за нашим мартингейлом. Е, так як я зайшов лише на один відсоток від свого балансу, я просто помножу суму ікс два, заходжу на два відсотки, е, і зараз ця угода заходить в плюсик, і я повертаю всі гроші, виходжу ще в чистий прибуток. Якщо і друга угода зайде в мене в мінус, то я просто заходжу ще, на, ще помножу і заходжу вже на шістдесят тисяч гривень. Тобто, думаю, ти мене зрозумів. Але ж в основному там з другої угоди в нас фіксується все в плюсик більше після першого мінусу. Самому навіть цікаво, як зачиниться ця угода, так як така мінімальна волатильність у нас є, але все